Повалені електроопори, дороги, наче ріки, і зірвані дахи. Це не голлівудський фільм «Катастрофа», це реальна хроніка літа дві тисячі сімнадцять. Природа наче грається у екстремальну ромашку. Тепло, холодно, пожежа, злива. Ці кадри з Японії. В останні кілька днів країна прийняла удар тайфуну Нанмадол. Пориви вітру понад сорок метрів на секунду. Без електрики тисячі будинків, скасовані авіарейси, а понад двадцяти тисячам людей рекомендували евакуюватися. Протягом останніх півтора тижня добряче потрясло і Європу. Польщею пронеслися буревії. Як результат, повалені дерева, численні руйнування, сто тисяч людей без світла. А ось у Німеччині пішов під воду Берлін. Дороги перетворилися на ріки, а автівки на кораблі. За день випала кількамісячна норма опадів. Велика вода частково зупинила підземку і один із найбільших автобанів. Довелося навіть оголошувати надзвичайний стан. Дісталося від літніх примх природи і Україні. Ці кадри користувачі соцмереж вже назвали українською Ніагарою. І поки люди у Кам'янці-Подільському знімали міст після зливи, приблизно у цей же час за сотні кілометрів у Києві тварини просто раділи несподіваній погоді. Та все ж більшість кадрів не такі життєрадісні. Внаслідок негоди за останні дні в Україні травмувалося майже два десятки людей. Перебої з електрикою відчули на собі жителі сотень населених пунктів. А, наприклад, на Черкащині у Золотоніському районі буревій навіть погнув зерносховища. Про причини такої поведінки природи метеорологи кажуть коротко – зміни клімату. Адже середня температура по планеті невідворотно підвищується, і дві тисячі шістнадцятий був найтеплішим за весь період спостережень.
Сильні зливи, грози, град, смерчі, вони напряму залежать від температури повітря. Тобто, чим більша температура повітря і є волога в атмосфері, тим більш нестійка атмосфера, тим більша інтенсивність і повторюваність таких явищ.
Безпосередньо в Україні за останні двадцять років середня температура повітря зросла на нуль цілих вісім десятих градуса.
Якщо температура зросла на одну десяту, це значить, що тривалість теплого періоду збільшився на один день. Якщо ми говоримо, що в цілому в Україні середня за рік температура зросла на нуль цілих вісім десятих градусів, це значить, що тривалість теплого періоду збільшилась на вісім днів.
До кінця століття середня температура повітря в Україні може зрости на понад три градуси. За таких умов зміни в екосистемах будуть вже невідворотними.